Ще збільшується чисельність і вакансій в силових органах. Це молоді люди, які вже ходять по Хрещатику, поліцейські наряди вже, я колись казав, я бачу п'ятьох, зараз вже по десять ходять. Ми ж розуміємо, хто і де ухиляється від е- фронту. Тому е- це повинні бути радикальні навіть реформи, радикальні міри по мобілізації суспільства. Знаєте, я спілкуюся з багатьма волонтерами е, і сам маю невеличкий такий досвід з багатьма військовими, які пішли на фронт. Вони всі кажуть про дуже дивну ситуацію. От чим ближче до фронту, от е, дивіться, е, сили є от тих, хто сьогодні на фронті. А от е, від війни втомилися, е, вони не втомилися, їм треба воювати. Вони розуміють, як воювати, яким чином, що робити і що їм потрібно. А от чим далі ми від фронту, чим ближче до тилу, чим ближче до мирних міст, тут всі втомилися від війни. І це мене дуже дивує.